І Святого Духа. Прославляйте Господа Бога в душі своєму і в тілі своєму, так сказав апостол Павло в першому посланні до Коринтян, двадцятий розділ, шостий верс. Коли ми це будемо досліджувати і розвивати цю думку апостола Павла, як це робили перші християни, вони побачили, що не тільки добре є догоджувати Господу Богові своєю молитвою, але також і своїм тілом треба служити Господу Богові. Як ми рукою робимо знамення Христа, коли хрестимось, коли ми робимо поклони землі чи поясні поклони, чи ми, звичайно, постимо своє тіло до свят, які більші свят, де Церква Христова нас до того готує. І йдучи за тими, звичайно, побажаннями апостола Павла, мабуть, і перші християни також почали творити ікони, зображення святих угодників Божих і зображення Ісуса Христа і Пречистої Діви Марії. І в перших століттях, в перших віках християнства також була інша символіка, також зображень, яка символізує собою також святі побожні речі. Чи в переносному значенні життя вічне, як риба, яку часто ще коли церква була заборонена, коли не можна було мати ікон прилюдно, вони люди мали такі зображення в скелях, десь там, де вони збиралися, в гробовищах навіть, де проводив перші молитви. Але з часом, завдяки Константина Великого, імператора Римської, Грецької імперії, Візантійської, який дозволив офіційно вже визнавати і християнам свою віру в Господа Бога Отця і в Ісуса Христа як Сина Божого, і в Духа Святого, і Святу Тройцю, інакше кажучи, християни стали будувати свої святині, де вони також стали і прикрашувати власне тими іконами, які ми сьогодні маємо. Але приходить період, коли на, на Сході е, виникає ще інша релігія, мусульманська, напевно, були наклепи, чого ви кланяєтеся дереву, як ідолопоклоніння, чи тим зображенням, фігурам святих. І тоді стала незгода серед християн, східних християн, де не знали, власне, як себе ставити.
Одна, один, одна частина християн думала, що так ікони це є побожне прославлення Бога, бо ми приходимо, кланяємося, хрестимось і приторкаємось до тих зображень, які є намальовані на іконах Божої Матері чи Ісуса Христа, але тим самим ті християни розуміли, що вони молитовно і духом звертаються в молитвах своїх чи то до Бога Сина Ісуса Христа, чи то до Пречистої Діви Марії, чи до інших угодників Божих, яких церква вже прославила. І перше, власне, шосте, сьоме століття до восьмої половини століття були ті незгоди серед християн, і це так зване було іконоборчество, коли поборювали шанування ікон. Але все-таки Сьомий собор Вселенський Константинопольський сімсот вісімдесят сьомого року вирішив, що поклоніння і шанування святих ікон це є правильне. І це нічого не противоречить е, заповідям Божим, яке говорять, щоб не сотворити собі ідола і йому не поклонятися. Бо вони ще раз отці церкви собору сказали, що ми не поклоняємось для дерева, на якому написана ікона, чи зображення скульптури якоїсь, але ми поклоняємось і шануємо в наших молитвах ту чи іншу, власне, святу особу, чи Пресвятої Тройці, чи Божої Матері, чи інших угодників Божих. І тому після ще собору не всі прийняли рішення, бо собор, дорогі брати і сестри, як кожної церкви, він не приймається лише рішенням соборовим, але після собору ці інформації, ці резолюції, постанови несе єпископ і священник до своєї громади і приносять ці постанови, вводять в життя. Були постанови, які народ не прийняв, інакше кажучи, відкидав, а були постанови, які вони вважалися святими, і народ їх приймав. Тому Церква Христова, вона є досить така демократична, можна сказати, і вона має своє, свою силу в народі. Бо було таке, що і єпископи блудили, і відходили з правильної дороги, а народ тримав, тримав істину і правду своєї віри. І після того ще далі була так холоднеча, аж в кінці Помісний собор Константинопольської церкви в вісімсот сорок третьому році остаточно вирішив, що ікона поклоняємось, так народ того хоче, і тим закінчився всі ці незгоди і серед християн. І вирішили, власне, на, на, на це, що перша неділя Святого Великого Посту буде називатися торжеством православ'я чи святом православ'я, бо православна віра цю єресь, неправильну науку іконоборчества перемогла.
І з того часу, дорогі брати і сестри, в першу неділю, власне, Великого посту ми прославляємо, власне, згадуємо е, правильне поклоніння і святкування святих ікон в неділю свята Православ'я. Ця неділя об'єднує рівно всіх православних християн. Там, де інші церкви, що виникла традиція на Заході, що збираються інших національностей православні, чи єпископи, чи духовенство з мирянами, і разом правлячи в спільну божественну літургію, чи вечірню, чи, чи так мовити, разом приносять спільну молитву, роблять концерти музики, щоб показати, що ми, християни, хоч православні східного обряду, ми є адміністративно розділені, кожен має чи свого патріарха, чи митрополита, чи свою митрополію, церкву незалежну автокефальну, але ми маємо цю, власне, саму віру, бо та віра нас всіх християн православних єднає. Вона показує, що ми діти одного того самого Бога Отця, Творця неба і землі. І ми, дорогі брати і сестри, сьогодні також радіємо, бо як ми приходимо в храм Господній, ми бачимо, що ікони підносять наші, підносять наше почуття до Господа Бога. Ті ікони допомагають нам більше, скоріше піднести свою думку, відірвати від щоденних турбот і скорбот нашого життя, клопотів, задумів. Ми, коли приходимо в храм, перехрестимося, і ми вже, так мовити, як в іншому світі. Тому оці церкви називають церкву, це є небо на землі. Бо в часі наших богослужень серед нас є присутній Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, і ті всі праведні угодники Господні, які зображаються на іконах, як Пречиста Діва Марія, апостоли чи інші святі. І тим самим ми творимо, власне, вже на землі, творимо в церкві небесну церкву, вічну церкву, святу церкву, де ми себе добре почуваємо. І на цю хвилину, на цю годинку, що ми збираємось, ми відходимо від попечення, скорбот щоденного життя і тим самим єднаємось з Господом Богом. І сьогоднішня, власне, неділя показує, дорогі брати і сестри, що іноді треба за своє боротися досить довго. Народ передовсім бореться досить довго, щоб витримати, вистояти неправильну науку чи хибне рішення собору. Ми бачимо і в нашій Україні, дорогі брати і сестри, що народ бажає мати свою незалежну церкву. Народ хоче мати свою українську церкву з нашими звичаями, з нашими традиціями, з якими ми вже більше тисячі років живемо. А нам синоди чи собори Братніх церков не хочуть дати згоди і дозволу, не хочуть визнати українського православ'я як православну, істинну православну віру і істинну православну церкву. Хоча ми маємо традицію, одну з найбільших серед православних церков, більше тисячі років. Маємо багато святинь, монастирів, чудотворних ікон, які на нашій землі прославилися. Маємо багато чудес, які відбуваються. Це все свідчить, що благодать Божа є і на нашій землі. Але, на жаль, де інші, власне, помилково мріють і хочуть думати, чи сказати, і доказати світові, що українці ще не, не зріли до того, щоб самі, самі про себе рішати, про долю своєї церкви і долю свого народу. І тим самим ми не повинні падати в таких обставинах духом, але твердо вистоювати свої прагнення, бажання і свої цілі, що ми знаємо, що іноді не дається все так просто в житті, що інші, власне, визнають тільки тоді, коли побачать, що помилкові і навіть їх попередників, єпископів чи патріархів рішення, вони не були святими, вони не були правильними, навіть засуджуючи інших єпископів, які не є згідні, дуже часто це буває помилково. Це буває помилково настільки, що ми бачимо, що вже сто років, можна сказати, майже наша церква бореться за свою незалежність, починаючи з двадцять першого року минулого століття до сьогоднішнього дня ця мрія є серед народу. І хоча були періоди, що чи державною владою, і церковною владою були нищені і єпископи, митрополити, духовенство, був період, коли наша церква зберегла себе лише за кордоном, але до сьогодні ми бачимо, коли тільки приходить можливість, з народу починалося завжди відродження. Не патріарх прийшов і сказав указом: прошу, майте свою церкву, чи митрополити, але це починав завжди народ. А в народі, можна сказати, більше правди, більше святості навіть, як серед ієрархів наших церков. Тому що народ чисто відчуває в своєму серці, що йому святе і що важне. І як видно ж, наш народ прийшов за кордон, також почав організуватися громади, народ знаходив священників, народ знаходив єпископів, щоб їм допомагати в управлінні нашої церкви. І ми бачимо, що наші церкви зродилися і за кордоном майже по всіх країнах, як ми сьогодні бачимо, і в Америці, і в Австралії, в Західній Європі, в Європі. Ми зберігаємо ту нашу святість. І ми сьогодні можемо радіти, що ми належимо і бережемо нашу святу православну віру, яка не міняється вже від постанов всіх.
Сімі собор, з перших сімі соборів Вселенських. За перших понад вісімсот, вісімсот років до сімсот вісімдесят сьомого року, так мовити, як пояснюють отці церкви, всі єресі, всі неправильні науки, вони засудилися, вони сьогодні повторюються, інакше формулюються, можна сказати, але це все вже засуджено церквою. Ми не можемо нічого іншого шукати на пояснення, власне, дорогі брати і сестри. Ми бачимо серед нас багато сектантських угруповань, церков приходить і вони зникають, вони проводять одну чи іншу думку, чи, чи свої якісь ісповідання віри вносять зміни. Але це все вже було засуджене, власне, дорогі брати і сестри, першими соборами. І бо там також в початках християни не знали точно, як робити, але збиралися єпископи, миряни на собор, міркували, як це має бути правильно, і просили допомогу Духа Святого, щоб їм допомогти. Тому були і в перших віках розділення церков, були єресі, але ми бачимо, що коли приходить час, коли приходить час висказати висновок своїх дій, дії, то час історія показує, що ми бережемо те, що нам не треба міняти, не треба доповнювати. Бо як ми можемо, дорогі брати і сестри, доповнювати, доповнювати в науці церкви? Це божественне відкриття, як ми віримо, дане нам від Господа Бога через пророків Ісуса Христа і пізніше, які апостоли пояснювали, які апостоли знали Ісуса Христа, які бачили, які його чули і слухали, і записали, і передали нам. Чи ми можемо щось іншого нового від себе, грішних наших задумів, більше щось ліпше сказати чи створити, ми повинні завжди відкликуватися до джерела, яке нам дав Ісус Христос, до Святої Євангелії і Святої Біблії, і на тому базі ми повинні свою науку обґрунтовувати. І ми завжди там знайдемо лише любов і пошану, любов до Бога, до людей і пошану до Бога і людей. І тільки там, де є прагнення цієї любові і пошани до інших людей, там є правда, там є суть православної віри. Стараємося і ми, дорогі сестри, покласти все в свої серця, щоб нам завжди у першу неділю свято православ'я відчувати, що ми йдемо за тим покликом, що ми йдемо за тим головним, за головною думкою нашої науки православної. Ми любимо Бога, ми любимо ближнього, ми любимо свій нарід, свою батьківщину і свою державу. І я вам бажаю, дорогі брати і сестри, щоб це було завжди в наших серцях, щоб ми завжди мали добре серце до своєї громади, до своєї парафії і до Господа Бога. Бажаю, щоб це милосердя Господнє, яке нас наснаджує завжди в часі наших богослужень, воно було завжди з нами і сьогодні, і на дальший час святого і Великого посту. Хай Божа ласка і Боже милосердя буде з вами по всім дальшого вашого життя.